Ти думаєш, що розлучення – це просто папірець в РАЦСі. Ні. Це схоже на те, якби тобі, знаєш, вирвали серце голими руками і сказали: не драматизуй, живи далі. І найгірше, <laughs> тобі ніхто не буде співчувати. Навпаки, тебе зроблять винним. Чому так відбувається? Тому що чоловік після розлучення перетворюється на монстра в чужих очах, а жінка на святу, яка має право на щастя. І в цьому відео я тобі розкажу речі, які, можливо, тобі буде боляче почути. Але саме вони допоможуть вистояти і не зламатися. Тому дивись уважно, дивись до кінця. А якщо вже зіштовхнувся з подібним в житті, напиши в коментарях, як це було у тобі. Не забудь, будь ласка, поставити лайк, так, щоб це побачило більше чоловіків, яким зараз дійсно потрібна підтримка. Як пережити розлучення? Пережити. Коли від тебе йде дружина, це схоже на те, ніби тебе викидають з власного дому просто в відкритий космос. Ви вже не поруч, ви в різних галактиках. Ти задихаєшся від болю, а вона спокійно п'є каву в кав'ярні і розглядає і дарує свої посмішки оточенню. Для інших вона може бути милою, турботливою, навіть благодійницею, яка після руйнації сім'ї поїхала погодувати собачок в притулку. Але це не про доброту, це спосіб замаскувати внутрішній розкол. Спосіб переконати себе: я роблю хоч щось хороше. Ми, психологи, називаємо це раціоналізацією. Коли людина пояснює власну зраду благородними мотивами, щоб зняти з себе провину. Чого хоче чоловік в цей момент? Лише одного – визнання. Щоб вона сказала: я бачу, як ти страждаєш, я знаю, що я завдала тобі болю.
Але цього не буде. Зрада – це точка неповернення. Вона не може визнати твої страждання, бо тоді її нова реальність розсипеться, як картковий будинок. Її підсвідомість змушує до кінця відстоювати версію, де вона права, а ти винен. Інакше весь її новий світ просто почне сипатись, втратить сенс. І тут найбільша пастка чоловіка. Пастка. Це спроба виговоритись. Спроба їй довести правду. В момент емоційного болю, коли болить всередині ця, тобі здається, я їй зараз все розкажу, і вона зараз все зрозуміє. Але будь-яке твоє слово буде використано проти тебе. Я кричав – токсичний. Я приділяв мало уваги, ігнорував. Жінка в цей час не шукає істину. Вона збирає докази власної правоти. Знаєш, як адвокат в суді. Її задача не зрозуміти, хто правий, хто ні. Її задача оправдати себе. В психології це явище називається confirmation bias. Коли людина бачить лише ті факти, які підтверджують її позицію. Я вимовив якось неправильно, виправите мене там в коментарях. Є друга крайність. Крайність 2. Знаєш, яка вона? Це гра мученика, мучениці. Чоловік починає благородно віддавати квартиру, чоловік віддає машину, демонструє: подивись, як мені боляче, подивись, я жертвую всім заради тебе. Але жаліти, дорогенький, тебе ніхто не буде. Тобі навіть дякую не скажуть. Це, знаєш, схоже на те, як людину, яку б'ють в дворі, коли темно, а вона починає ще голосніше стогнати в надії, що нападники її пожаліють. Вона така: ой, не бийте, ой, мені так боляче. Вони не будуть бити тебе слабше. Чому не буде співчуття, яке ти чекаєш? Співчуття. Знаєш чому? Бо вона сама створила легенду в своїй голові. Вона сама собі сказала: я маю право на щастя, я так довго терпіла, це він мене довів. Це класичні психологічні механізми захисту психіки. Раціоналізація, знецінення і відмова від емпатії. Твої роки турботи стискаються в одну сцену, наприклад, твій крик у 2020 році. Вона монтує з цього фільм жахів, де ти монстр, а вона жертва. І вона показує цей фільм подругам, показує цей фільм психологу, навіть дітям.
Ти сильний. Ти, можливо, керуєш бізнесом, в тебе великий проект, або ти займаєшся своєю справою, малий бізнес, середній. Ти тримаєш відповідальність за людей, за гроші, але вдома все інакше. Там тебе зневажають, і найгірше, ти це дійсно відчуваєш. Одна жінка може розвалити тебе за 15 секунд. Вона мовчить, ображається, маніпулює, а ти ходиш навколо неї ніби винний. І ти вже сам себе не впізнаєш. І саме для таких чоловіків я створив клуб, який називається «Фундамент самооцінки». Це не терапія і це не про поговорити по душах. Це система, де чоловік повертає собі силу. Це чітка структура без води. Це формат закритого телеграм-каналу по підписках. Кому треба такий клуб? Якщо тебе не поважають в стосунках, якщо ти втрачаєш себе і намагаєшся бути зручним, добрим для неї, якщо ти хочеш розкласти стосунки так само логічно, як ти розкладаєш бізнес, але тобі не вистачає теорії, знань і бази, це для тих, хто дійсно втомився терпіти і не хоче втрачати себе. Але поки немає системи, немає технічної і теоретичної бази, немає чіткої процесу, знаєш, як в бізнесі. Раз, два, три. Маркетинг, продукт, результат, бухгалтерія, гроші. Ці всі речі я там розкладаю. Посилання під відео, переходь, клікай, підписуйся. Будемо про це говорити з тобою. Йдемо далі. Удар по чоловіку. Знаєш, про що це? Для чоловіка розлучення – це не про якісь, знаєш, типа історія кохання закінчилась. Це втрата статусу, ролі, ідентичності. Ти був чоловіком, ти був батьком, ти був опорою, а тепер ти ніхто. В дослідженнях Американської асоціації психологів зазначається, що чоловік після розлучення переживає депресію вдвічі частіше, ніж жінки. Бо для чоловіка шлюб – це не просто чимось зайнятися, а це структура життя, система координат. І коли вона руйнується, земля просто йде з-під ніг. І перед тобою зараз два шляхи. Я тобі серйозно кажу. Знаєш що? Перший шлях – почати збирати себе заново крок за кроком. І другий шлях – застрягти в ностальгії і перетворитися на овоча, який живе минулим. Дивись, тільки два варіанти. Нема третього. Чому депресія, в яку так сильно заганяє тебе психіка, не працює? Давай поговоримо. Депресія.
Твоя депресія, твій сумний стан її не вразить. Єдине, що може мати значення, це твоє нове життя. Бо колишня жінка не хоче бачити твої страждання. Вона хоче бачити, що її рішення було правильним. Вона хоче самопідтвердження своїх думок. А коли ти піднімаєшся, коли ти будуєш нове майбутнє, ти починаєш сяяти, займаєшся тілом, займаєшся своїм ділом. Саме тоді її легенда тріскається. Висновок. Минулого не існує, воно лише стара плівка, яка ранить і не дає тобі дихати прям. В психології це називається румінацією, коли людина постійно прокручує болючі спогади. Дослідження Гарвардського університету доводять, що постійне застрягання в минулому напряму підвищує рівень кортизолу і знищує здатність мозку до планування. Тому єдине, що реально допомагає, це навчитися жити тут і зараз, будувати нову картинку у майбутнє, яку ти сам будеш створювати. Сформулюєш її, і це вже на 80% подолає кризу. Розлучення – це певна ампутація. Але життя не закінчується. Ти можеш або втратити себе остаточно, або вирости в нову версію себе, сильнішу, зрілішу, справжню. Ось так. Запрошую поставити лайк під це відео. Напиши в коментарях, згідний, не згідний, що про це думаєш. До речі, мене дивляться жінки. Жінки, напишіть, як вам, хто через це проходив. А також запрошую в клуб. Посилання буде під відео. До зустрічі в нових відео. Підписуйся на канал, там багато класних, цікавих матеріалів. І побачимось. Давай!